Друзі, вітання усім! Ну ось прийшла пора опеньок, потепліло після попередніх морозів нічних, і зараз ми маємо опеньки в лісі. І ось, як бачите, стандартний розмір плюс-мінус грибочків. Ну, а тут просто капелюхи. Як тарелі. Звичайно, вони вже старі, вони вже дозріли, вони вже будуть розсипати свої спори, розвіювати. Я так думаю, і я їх брати не буду. Опеньки взагалі вважаються в деяких довідниках, що це умовно їстивні гриби. Дуже важливо добре їх відварити. Тому краще брати молоді, добре відварити, не ризикувати різними старими екземплярами, тому що на цих грибах можуть вже рости інші грибочки. Мікрогриби, які їх роз'їдають. Так буває. І загалом гриби вже готуються до розмноження. Така історія. Ідемо збирати опеньки, будемо щось смачне готувати. Ви тільки подивіться, яке мацьопство. Це просто мініатюрочки. А такі гонорові, а такі вже покриті своїми такими крапинками опеньковими. Ростуть собі, ростуть, не гарують. І там треба дати їм кілька днів, щоб вони підникли трохи. А взагалі опеньки цього року дуже багато вже листя впало. І ось так треба збирати. Ось так. Ось так треба серед листя їх шукати. Якось несподівано. Спочатку опало все листя з дерев, а потім пішли опеньки, які опинились під листям. Тут якийсь невідомий мені гриб. Тому треба добре дивитись під ноги. Я знаю місця грибні опенькові, тому я саме там і шукаю серед листя, серед пеньків, серед дерев. А це Локі мені допомагає. Локі, Локі. Ну що ж, рухаємось далі. Ось так в траві, в траві, десь там, поміж листя. Сьогодні я збираю опеньки. І дуже хочу, дуже хочу знайти якесь дерево, пеньок. Ось мої збори. Хочу знайти якесь дерево, пеньок, щоб назбирати відразу багато.
І все. Але поки що це мені не вдається. Ось так треба ходити, дивитись поміж листочки. Туди далеко також є опеньки, бачу. Ну, пішла я. Ну от, прийшла я на те місце, де ростуть більш пізні опеньки. Вони такі темніші, вони мають такі якісь крапинки волохаті. Ніжка крупніша. Зараз я зірву і покажу вам. Ось такі осінні, пізно-осінні опеньки. Це їхнє місце, зараз буду тут шукати. А ті опеньки, які я збирала, у мене вже вийшло повне відерко, і я віднесла їх додому, тому що назбирала їх зовсім близько біля дому. Ну і ще знаю, що ті опеньки, які були у попередніх кадрах, у нас називають в деяких регіонах пшеничники. Вони дійсно мають колір пшениці, а ось ці мають такий вигляд, хотіло б їх зібрати більше для порівняння таких м'ясистих опеньок. Ну що ж, пішли збирати, шукати. Ну що ж, казала я вам, що хочу знайти таке місце, щоб одразу назбирати опеньок побільше. І не ходити, не збирати по одній. І ось, здається, я це місце знайшла. Це буде моє сьогоднішнє фінальне місце, де я дозбираю до повного відерка. Ось ці опеньки, вони якраз такі класні, щоб їх закривати, маринувати. Ось стільки в мене їх є, це пів п'ятилітрового відерка. І ось тут їх багатенько. І ось, розгортаючи цю купку, готуючи її до того, щоб визбирати, я собі згадала таку історію. Тепер у фейсбуках, в інших соцмережах часто пишуть різні такі фрази, мудрі фрази. І одна з них така, що якщо ти чогось хочеш, дай запит у Всесвіт. Всесвіт зацікавлений в щасливих людях. Якщо воно тобі дійсно потрібне, воно з тобою станеться. Я вам сказала, що хочу знайти таке місце, я його знайшла. Я таке враження дійсно відправила запит у Всесвіт, що мені треба зараз повне відро опеньок. Таке маленьке бажання, але воно має місце і воно може здійснитися. Зараз буде в мене повне відро опеньок, і я далеко ходити за ними більше не буду. І відразу згадалась така протилежна фраза, також з соцмереж. Кажуть, що нікому ніколи не розповідай Що тебе турбує, що тебе болить, що тобі хочеться. І ніби також з одного боку є зерно в цій фразі, і вона також гуляла дуже довго інтернетом, поки я не побачила скріншот з цією фразою, а під низом коментар був такий. Колись я так чуть від апендициту не помер. Слухайте, це дійсно правда. Якщо нікому ніколи не розказувати, що тебе турбує, що тобі хочеться, чи то що тебе болить, як ти себе почуваєш, так можна і померти. Тобі ж ніхто не допоможе. Так що, друзі, я приступаю до збирання цих опеньок. Сама себе розсмішила, сподіваюсь, вам піднесла настрій. І буду вже вдома показувати, скільки я їх назбирала і що я буду з ними робити далі. 10 хвилин збору і ми вже йдемо додому. Чудовий осінній день, гарні гриби, опеньки, вони сухі, вони чисті, без мушок, без мошок, без слимаків. Листя ще падає, десь вже 60% листя впало і ще десь 40% на деревах. І цього року мене дуже ліс потішив тим, що листя падає, вітер дме у бік лісу, і на нашу ділянку менше, ніж зазвичай нападало, насипало листя цього року. А то я громадила його кожного дня і побагато. Потроху, але побагато. А цього року один раз я згромадила, і зараз у нас порівняно дуже чистенько. Ліс залишив листя собі, і це дуже-дуже добре. Будуть рости нові гриби, будуть мати де ховатися звірятка у теплі. Мене Локі веде додому, він добре стежку знає, сам обирає ті шляхи, якими краще йти. Я вже за ним топаю. Ну, пішли. Повернулись ми з лісу. Хто не знає, це дача. Вона межує, наша дача, з лісом відразу, відразу. І ось мої збори. Там наша ділянка, а тут мої опеньки. Це відерко, яке я принесла спочатку, знайшла ще два грибочки.
А це відерко, яке я принесла щойно, назбирала, де знайшла гарне місце і дуже-дуже швидко назбирала повне відерко опеньок. Зараз йду їх переробляти, щось буду з них робити. Швидше за все, це будуть мариновані опеньки, тому що вони такі класні, такі всі одинакові, аж хочеться їх замаринувати на зиму у банки. І це я швидше за все зніму на відео і покажу вам у наступному ролику. Дякую, друзі, всім за увагу, хто додивився відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво, сподіваюсь, вам було це відео корисне. Побачимось в нових відео. Всім гарного дня і мирного неба!